Нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
У мирі вийдім,
Імені Господні.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Господи, Ти благословляєш тих, що Тебе благословляють, і освячуєш тих, що на Тебе надіються. Спаси людей Твоїх і благослови спадкоємство Твоє, повноту церкви Твоєї хорони, освяти тих, що люблять красу дому Твого, Ти їх прослав божественною силою Твоєю, і не залиши нашу надіємось на Тебе, мир світу Твоїм даруй церквам Твоїм єреям, Тобою бережен народові нашому, правлінню всім людям Твоїм, бо всяке добре давання, всякий звершений дар з висоти, що сходить від Тебе, Отця світла, і Тобі славу і подяку, і поклін засилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки вічні.
Амінь. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що рабах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що рабах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що рабах життя дарував.
Благословення Господні на вас і благодаттю чоловіколюбієм, завжди нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що раба життя дарував. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, що воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував правдивий Бог наш, молитвами пречистої своїй Матері, святих славних всіх апостолів, преподобних і богоносців наших, і святого Отця нашого Івана Золотоустого, архієпископа Константинограда, і преполовення П'ятидесятниці, якої сьогодні світло праздник звершуємо, і святого священномученика Симеона, і преподобного Стефана, єпископа Володимира Волинського, яких як є день, і всіх святих помилуй, спасе нас, як благий і чоловіколюбець.
Амінь.
Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав,
І тим, що в гробах життя дарував.
і нам дарував життя вічне.
Поклоняємося тридневному воскресінню.
Слугам Божим, за яких служилася ця безкровна жертва, нехай Господь пошле своє благословення, щастя, здоров'я на многії і благії літа.
Многая літа, многая літа, многая літа, многая, сотвори, Господи, многая, многая літа, многая літа, многая літа, многая літа, многая.
Помолимося за нашу державу Україну, за крадцям нашим, Ісус спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Це Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові.
І нині повсякчас, і на віки вічні.
Під Твою милість прибігаємо, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, але від бід ізбави нас єдина чиста і благословенна. Пресвятая Богородице, Пресвятая Богородице, Пресвятая Богородице.
Спаси нас, спаси нас, спаси нас.
Христос воскрес! Молимося вервицю за Україну. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Вірую в єдиного Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі, і всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця, родженого перед усіма віками, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, рожденого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей, і нашого ради спасіння, зійшов із небес і воплотився від Духа Святого і Марії Діви, і стався чоловіком, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес на третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємий і рівно славимий, що говорив через пророків, єдину святу Соборну і апостольську церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя будучого віку. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини.
Наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє,